ЗупиниЛося.
Ей, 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 ей! Куди? Перепустка. А ви чим кращі за них? ЗупиниЛося. Куди? Що там, що там, що там? Новий пункт правил дорожнього руху. Придурки, не їдьте по трамвайним коліям.
Веником и поэтому вот.
А так, я бачу уламки.
Я за це.
Паркуйтесь, зараз штраф. Помилуйтесь, будь ласка, що відбувається.
Тут не открыли вот.
Ху — це прокляття худу. Друзі, всім привіт! Знаєте, на цьому місці людей можна поділити умовно на дві категорії. Ті, які підтримують правила дорожнього руху, рухаються чемно, поважають оточуючі, і ті, які вважають не панське це діло стояти там з лахами в заторі. Дай-но я поїду трамвайними коліями, бо мені так добре, а інші хай повзуть в заторі. Там десь далі, на Подолі чи на Куренівці, їхні очікування. Але ось там, під колонами мосту, їхня сувора реальність, там їхнє місце зустрічі із нами, де ми з ними повчимо, дуже повчимо правила дорожнього руху. Помчали. Його. Добрий ранок. Велосипедист заблукав. Він каже, що там знак.
Найкраща людина в світі! Я вже вас стільки років хочу побачити. Приїдьте на Троєщину на фестивальний в сторону Милославської.
Добре.
Я вас прошу, я працюю на 50 ЛК, там нема жизни. Я вас дуже жду там.
Дякую. Опа, красунчики. Ей, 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 спокійно. Ви з якою метою знак покажу? Я вас не чую нічого. Куди? Блін, ну і хам. Дивіться, що вони роблять далі. Вони далі їдуть через подвійну суцільну. За таке взагалі треба наліпки їм ліпити. Який ви молодець. Ви поворот показали в цей бік, а вам же поворот потрібно було показувати в той бік. Як нам треба виходити далі? Я не чую вас.
Я на работу опаздываю.
На роботу? Перепустка? Дозвольте. Я не заберу, я не заберу.
Ну, я доктора везу.
Добре. Давайте до лікаря назад швиденько, розвернетеся і все будете встигати. Все, давайте, я вас не буду затримувати, реально вас. Я вірю вам, але це не виправдовує ваше порушення.
Добрий ранок.
Добро здоров'я.
З якою метою їдете трамвайними коліями?
Щоб встигнути в лікарню.
Щоб встигнути А ці всі люди, оці всі, які стоять чемненько в заторі, які кажуть, так затор, так сніг, але правила дорожнього руху, вони однакові для всіх, ми поважаємо інших учасників.
Так.
А ви чим кращі за них?
Нічим не краще.
Нічим. Тоді назад я покажу вам знак.
А ми зараз доїздимо, що нам трамвай піде треба.
А от для того, щоб цього не було, давайте, давайте швиденько, виправляйте, усувайте своє порушення.
А де ваші наліпки?
Наліпки? Наліпки будуть для тих, хто через подвійну. Я постараюсь їм ліпити, але скоро буде поліція. Зараз ми викличемо поліцію, і ті, хто будуть поспішати, вони встигнуть. Вони скрізь встигнуть. Ха-ха! Гляньте, табунами валять. Просто. А цей каже, я прорвусь, нічого страшного. Все, добре. Дитині покажете знак.
КМ оператор Вікторія слухаю.
Добрий ранок, пані Вікторія.
Добре.
Пані Вікторія, хочу повідомити про масові адміністративні правопорушення.
Що саме там?
За адресою вулиця Кирилівська, 132. Це орієнтир біля мосту. Орієнтир, ну, практично під мостом. Міст на Теліги, так. Автомобілі масово. З того боку уважно! Так, от зараз просто їздять, ми їх зараз зупиняємо. Занотуйте, будь ласка, ми програма зупинилася. Занотуйте, будь ласка, ми програма зупинилося.
Зареєстровано, очікуйте, будь ласка.
Дякую, очікуємо на місці. До побачення. Все, друзі. Громадянський обов'язок ми виконали. Тепер будемо очікувати на роботу поліції. Скажіть, будь ласка, з якою метою їдете трамвайними коліями?
Ребята, не надо вот это делать.
Куди? Ти ви що?
Я инвалида везу в больницу. Вы чего, прикалываетесь?
Це десь в правилах дорожнього руху?
Нет, брат, ну не надо это делать.
А вам що треба робити?
Инвалида везу.
Дивіться, ось їдуть учасники дорожнього руху. Давайте ми всі будемо їздити на червоне, по зустрі, більше.
Все, больше не буду.
Тоді давайте назад, туди, ні, назад. І там розвернетеся. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, з якою метою їдете трамвайними коліями і тротуаром? Куди?
ЗупиниЛося.
Назад. Все, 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 все. Дайте людині спокійно, хай людина знімає. Дивіться, мені завжди цікаво, куди вони потім це будуть викладати. Може, вони це понесуть в поліцію? Так. Може, вони в поліцію це понесуть?
Ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка.
Вы считаете, это весело или это здорово?
Ні, дивіться. Я вважаю, обережно.
Можно я съеду?
Ні, задом, здавайте задом.
Так я съеду в сторону.
Здавайте задом. Тут пеньок. Отак задом обережненько. Диви, тротуар на пішоходів.
Развернуться мне можно?
Дивіться, до вас підійшли, зробили вам зауваження.
Я разворачиваюсь.
Так? Дивіться, до вас підійшли, зробили вам зауваження. Ви проігнорували. Ну, зробили такий вираз обличчя. Почали їхати далі вперед. Задню передачу вмикаєте і спокійно їдете. Тому що зробили вам коректне зауваження. Багатьом людям тут коректно.
Нет, это было некорректно. Это было некорректно и очень некорректно.
Я вам сказав якесь грубе слово.
Нет, вы не сказали грубое слово, но ваши действия были очень грубые.
А ваші дії?
Ваши действия были очень грубые.
Добре. А ваші дії, які були їхати тротуаром на пішоходів?
На пешеходе.
Та, на пішоходів. Я пішохід, стою на тротуарі. Ось зараз стою на тротуарі.
Я понимаю ваш протест, я тоже так часто протестую. Нет, не так, возможно, агрессивно, не так бурно, а сидя молча в машине. Позвольте мне развернуться и поехать.
Але сьогодні ви не протестуєте, сьогодні ви тулите трамвайними коліями, бо вам так добре.
Позвольте мне проехать.
Отак задом і розвертаєтесь, і все. Обережно! Алло, добрий ранок, пані Вікторія. Хочу продублювати виклик. Кирилівська, 132. Потік дикий. Він стоїть 5 хвилин. Я влаштую аварійну ситуацію. Я влаштую небезпеку оточуючим. Але я проламаюся через подвійну. Дивіться, будь ласка, злочинці за кермом. Що там, що там, що там, що там?
Там влада, там активісти, там Чаплінський.
Добрий ранок. Ви з якою метою їдете тротуаром?
Мы пробка там.
Так, ви. Геніально, шеф! Тобто, слухайте, якщо мені не вистачає грошей на товар з магазину, то я буду виносити товар з магазина. Ну це геніально. Ну, новий пункт правил дорожнього руху. Вже п'ятий порушник, от реально п'ятий каже, бо там затор. Ей! Бляха-муха!
Это же уже не тротуар.
Це вже два порушення правил дорожнього руху. Два порушення. Перше, рух виокремлений. Назад їдь. Назад їдь! Один раз чемно попросили. З головою все добре. Друзі, це вже класика жанру. Після години там рейду в навігаторі Waze, безкоштовно рекламую, з'являється поміточка. Под мостом придурки, не едьте по трамвайным колеям. Ну, в принципі, все логічно. Придурки, не едьте по трамвайным колеям под мостом.
Звертаються до вас небайдужі громадяни. Ясно, що, вочевидь, це адресовано нам, але про придурків, ну точно сказано. Дуже точно. Нарешті! Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо, що ви приїхали. Хочемо привернути увагу до...
Отримали виклик від вас.
Так, хочемо привернути увагу до масових порушень. Це ігнорування рух тільки праворуч, рух трамвайними коліями, а також от на цьому перехресті вони перетинають подвійну суцільну смугу і вклинюються.
Да, і дорожній знак.
Так, і створюють аварійні ситуації.
Я вас зрозумів.
Буду дуже вдячний за реагування.
Заяви, які скарги.
Поки ні, просимо просто реагувати.
Я вас зрозумів.
Дякую, ми будемо фіксувати.
І вам дякую.
Добре, прекрасно. Поліція. І зараз оці всі перетуни подвійної суцільної, їздуни. Все, почнеться конкретна гарна розмова. Ходімо. Добрий ранок. Їздять тут трамвайними коліями?
Да! Что это вообще дурдом? Вот так вот едут и прямо чуть ли не по попе зацепляют.
Та ви що?
Да.
Ви їм робите якісь зауваження, щось?
Да. Веником и поэтому вот.
Ні, ну ми бачимо, що вони тут так багато їздять і так активно.
Да.
І по тротуарах їздять.
Да.
Це жах, просто жах. О, через подвійну, суцільну. Через подвійну. Дякую, дякую.
Ви сьогодні трошки поробите?
Так, будемо трішки. Дякую, що ви нас підтримуєте. Ну, от скажіть.
От ти бачиш, яке зіткнення там було це пару днів назад?
А, так, я бачу уламки. Це він з трамваєм чи як?
Ні, один звідти, другий звідти. Це зустрілися.
Це дві автівки на трамвайних. Жах. Гарного дня вам. Бережіть себе. Гарного дня, щасливо. Дивіться, оце водійка трамвая розповіла. Два лося зустрілись на трамвайних коліях. Це просто треш.
Не побачили.
Я думаю, вони рух трамваїв зупинили. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, з якою метою їдете трамвайними коліями? Обережно там лупіть його, лупіть його і буде добре. Ви будете два порушника. Давайте обережненько. Давайте. Цей вже перевзувся, вивчив правила дорожнього руху.
І дивись, і через подвійну. Гляньте, нормальна людина. Давайте будемо дивитися, хто його пустить. На Санйонгу, нащо ти його пускаєш? Він же плює тобі на голову. Ти права здай! По телефону розмовляє, права здай, за кермо не сідай. Нащо ти його пускаєш? Нащо ви його пускаєте? Ну він же хам! Нащо ви його пустили? Ви ж такий же співучасник, як він. Та сам іди! Диви, як сказав про свого співучасника. Пригоріло. Все чудово.
Припаркуйтесь, будь ласка, зліва біля службового автомобіля. Добрий ранок. Добре. Патрульна поліція міста Києва, інспектор номер 4, лейтенант поліції Міщенко. Пан водій, що вас змушує порушити правила дорожнього руху?
Вот тут наезжено, я сюда поехал.
Трамвайних коліях огороджених, розумієте? Що ви кажете?
Ну вот наезжено, я сюда поехал.
Наїжджена?
Там дорожній знак стоїть, розумієте?
Тут наїжджена, я поїхав. Я вперше таке чую. Почекайте, почекайте, почекайте. Йдемо трошки з цього. Ой.
Я зрозумів, звісно.
Ви зрозуміли, що порушуєте? Спеціально порушували.
Та яке спеціально? Спішу, бо просто зараз на прокуратурі ждуть, пожарку запускають.
Тому ви, щоб об'їхати затор, та поліція сьогодні працює.
Успів. Та да. Правильно роблять. Я за це.
Ви за це?
За це стопудово.
Я за це, але я порушую.
Ну, получилось так, слідуючого навіть другим будемо заказувати.
Добре.
Отут видно, що вони працюють. Я з цим згіден.
Може, наступного разу
Не буде. <laughs>
вірю. Дякую вам.
Не буде наступного.
Добре, вірю в це. Стоїть, чекає і каже: а мене ж хтось пропустить? Дивіться, виїжджає, аварійна ситуація. Уявляєте, скільки таких за кермом? І цей на паджерику, на Міцубісі його пропускає. Молодець! Ну, подякував аварійкою, каже, ДТП влаштую наступного разу. Ну нащо ви його пропускали? Нащо? На паджерику каже, нічого, завтра мені треба буде зустрічкою поїхати. Я пропущу. І так будемо срати один одному на голови.
Може, знаєте, що порушуєте, пане водій? Да. Лейтенант поліції Мельниченко Олена Миколаївна. Паркуємо машинки, щоб нікому не заважати.
Треш. Просто гляньте. Все забито. Все. Ви з якою метою їхали трамвайними коліями? Наступний раз. Так уже штраф, то можна вже й пояснити, вже ж не поспішаєте. Бо нам люди розповідали, знаєте, один чоловік розповів. Він каже, тут накатано, і я поїхав по накатаному. То ми просто думаємо, може, у вас якась своя версія є. Може, ця історія, вона підштовхне вас не порушувати наступного разу. Диви, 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 що робить. Диви, що робить. На поліцію. Паркуйтесь, зараз штраф. Паркуйтесь, так, паркуйтесь. Штраф зараз буде.
Що ж ви так порушуєте?
Ну ви ж земляк мій.
Слухайте, я ж сплачу штраф. Ну, я не хочу розмовляти. Це порушив, це ваше право.
Так ви дивіться, ні, дивіться, я зрозумів, ви ж сплатите, але ж ви ж почекаєте. Ну, постоїте.
А?
Ви ж постоїте.
Чекаю, чекаю, звісно.
Типу, як поспішали, але тепер уже вам кажуть, не поспішайте.
Розмовляти я не хочу, дякую. Сплачу штраф.
Ні, ну, я розумію, все гаразд, я просто перепитав. Тут люди розповідають, один каже, по накатаній, ви з якою метою їхали?
Ну, я заблудився, я просто не місцевий, порушив і поїхав.
Заблукали? Добре, добре.
Дякую вам.
Там в правилах дорожнього руху там є знак. Добре, все. Друзі, я не можу просто спокійно це говорити. Дивіться, помилуйтесь, будь ласка, що відбувається. Це тільки ті, кого поліції вдалося зупинити. А ще скільки проїхало через суцільну подвійну, і ще скільки там розвернулося. Все, жнива. Тривають жнива, ми просто спостерігаємо. Все.
Можна селфі?
Так, звичайно.
Дякую.
Супер.
Дякую, дякую вам за наш.
Дякую, що підтримуєте. Дуже приємно. Скажіть мені, будь ласка, яка сума штрафу порушникам?
Дивіться, стаття 122, частина 2 Кодексу України про адмінправопорушення, пункт правил 11.9, сума штрафу 510 гривень.
Всі дістали порушники штраф.
Звичайно.
Так, все. Прикро, звичайно, але ДТП важливіше. Я вам велетенське дякую за вашу службу.
Нема за що.
Це чудово. Приїжджайте частіше і підказуємо людям просто правила дорожнього руху. Ви їм дуже доступно ці правила підказуєте. Дуже доступно. Дякую вам.
З вами згоден.
Так, дякую. Гарного дня вам. Поменше ДТП. Друзі, дивіться, ми робимо свою роботу. Встаємо, як сьогодні, дуже рано вранці. Друзі підходять, я так само це все організовую, пеньки, ноші і так далі. Викликаємо поліцію, по декілька разів викликаємо, і поліція, на щастя, реагує. Це одна із користей нашого проекту. Окрім того, є ще дуже-дуже багато речей. Я не буду це все от одразу переповідати. Я просто кажу, якщо є люди, які розуміють, які зусилля ми в це вкладаємо, в культуру, в повагу банально до оточуючих, ви можете це оцінити, можете задонатити. Просто кажу, ніяких там вимог, побажань, ще щось. Ви відчуваєте, що це правильна справа? Донатьте. Я заморочуся і покажу вам, в хорошому розумінні заморочуся, покажу вам скріни, що пишуть люди. Мені нереально приємно просто це читати. І на МОНОБАНК є можливість, я практично завжди відповідаю, дякую. Я реально зворушений вам, дуже зворушений вам за ваші донати.
Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, з якою метою їдете трамвайними коліями?
Я вас понимаю, вы очень хорошую работу делаете. Если я не ошибаюсь, то по трамвайным путям не запрещено ездить, потому что они в одном уровень находятся. Поэтому я не с метою всех.
Якщо я не помиляюся, вам треба підівчити правила дорожнього руху.
А покажите пункт, я бы очень хотел его увидеть.
Покажу вам пункт, він в правилах дорожнього руху. Якщо трамвайні колії відгороджені або підняті бордюрним каменем, то ними апріорі не можна їхати. Якщо вони в один рівень, як на Подолі. Ви що робите? Ну, вам же люди.
Я с трамвайного пути уезжаю.
Так вам треба від'їжджати так, як ви.
Конечно, естественно.
Обережно, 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 обережно. Там пеньон. Ну не треба, не треба.
Задним путем нельзя ехать. Вот милиция стоит.
Куди ви їдете? Можна вас ще буквально пару хвилин? Ну там конфлікт просто, ну це неадекват. Дивіться, ну неадекват. От я вам кажу, це неадекват. Повернув туди! Та зараз поліція буде нас доганяти. Я сподіваюся, він його наздожене.
Я, на самом деле, тут часто езжу, мне как бы там надо к родителям там в больницу заехать и тут через всю эту историю. Вот. И я как бы тут достаточно часто это делаю, но таких вещей.
Дмитре, Дмитре.
Если вы занимаетесь такой работой, я как бы, ну, понимаю, что если там.
Дмитре, ззаду зараз буде їхати трамвай, здавайте назад, здавайте назад, та, і договоримо.
Я вам просто бы рекомендовал, я уже поеду, чтобы был пункт правил. То так это выглядит как рейдерство.
Він є.
Нет, вот вы вот так вот не открыли вот прямо вот сейчас.
Так.
Иначе, вы понимаете, вас тоже можно привлечь и сказать, что вы тоже типа где-то неправы, потому что, ну, тогда бы у вас эффективность повысилась.
Окей, домовилися.
Хорошего вам дня.
Все, так, щасливо вам. Ого! Ого! Нічого собі! Як він не боїться, що його може понести на коліях? За трамваєм? За трамваєм? Це ви їде.
Чего вы крузак не остановите, когда здесь проезжает крузак?
Що значить?
Или Lexus какой-то?
Обережно. Втік?
Ага.
Ну, в нас все зафіксовано.
Я поздно зреагував.
Дивіться, в нас зафіксовано все, номерні знаки, все. Я маю на увазі, його можна, ну, в розшук притягти.
Дивіться, справа в тому, що керувати може інший водій автомобіля.
Ну, в нас же він є обличчя.
А у нас є обличчя. На камері.
Обличчя є, так? Да?
Так.
Ще один через подвійну. Гляньте, це його пропускає. Ще один через подвійну. Фантастика. Глянь, глянь, моргає йому фарами. На Нісані моргає фарами, каже, проїжджай. Цей подякував йому. Каже, все окей, ДТП влаштую наступного разу. Права здай, за кермо не сідай. Ви співучасниця. Разом з ним. Все правильно. Обережно. Ненормальний.
Стоять, Ракель.
Добрий ранок.
Я везу по скорой человека в больницу, понимаете? Он больной, у него воспаление легких.
А що ці всі люди? Так, а ці всі люди що роблять? Треба назад. Треба, ну, дивіться.
Треба? Я просто бажаю вам так захворіти.
Викличіть швидку.
Я вам сказала, що ви захворіли так само.
Так викличіть швидку, і швидка довезе його.
Якась стара баба просто зняла маску, щоб кашляти. Коротше, я був нам.
Це ви мене заразити? Чи це ви мене... Це якесь прокляття, чи що? Ху – це прокляття худу?
Та йдіть.
Добре, я йду, а ви їдьте. Ви їдьте по знаках. По знаках! Друзі, чудовий день, я вважаю. Для мене він хороший, приємний. Поруч зі мною два моїх патрона, два моїх топ-патрона. Це мега круто, мега приємно. З Дмитра починаю, він постійно допомагає. Дім. Які враження сьогодні від рейду, який ще не завершився?
Рейд ще веселіший, ніж раніше, тому що водіїв все більше. Чомусь їх потрібно штрафувати або повісити камеру.
Реально. Так. Володь, я от те, що я побачив, ну, от стільки через подвійну, це просто вражаюче. Та? От тебе що вражає?
Я больше удивляюсь, вот я был год назад, на этом же месте мы были, и вот через год лосей, как бы нарушителей меньше не становится. А некоторые даже еще наглее. Они прут по трамвайным путям, по встречке, они на пешеход на тебя прям прут. И надо поддерживать Костю, потому что, ну, эти люди среди нас, надо их воспитывать.
Дякую, дякую. Дивіться, друзі, в чому суть і особливість? Так, їх не менше, але це не означає, що наш проект там нічого не робить, не вирішує. Це означає, що він далі потрібен. Тому що реально банально поліції не вистачає. Поліція приїхала, попрацювала, у неї ДТП. Ми розуміємо, що ДТП важливіше. А хами вони не завершуються. Тому наш проект потрібен. Патрони, ну мені завжди приємно, що є патрони, а мега приємно, що вони приходять. Мега приємно, що просто люди патронять. Я їм даю звання. Можуть, хто хоче просуватися, це не обов'язково, це за бажанням. Переходити по QR-коду. Кому цікаво, хто вірить в наш проект, я Не закликаю, просто пропоную. Підписуйтесь на Patreon. Дуже дякую вам за вашу підтримку. Ви мотивуєте мої особисто патрони сьогодні. Вранці всі повставали, я їм за це безмежно вдячний. За це їм точно можна і всім моїм патронам поставити вподобайку. А звідки? Звідки оттуда вас?
А мы когда, смотрите, мы когда вот там вот стоим на той остановке на Куреневском, они вот там вот объезжают всю пробку и едут сюда.
Ну, возле макаронной фабрики.
Ну, короче, они по рельсам ездят.
Ну, ми ж їх тут і ловимо.
Правильно?
Ну, а зачем такое делать?
Ну, блин, ну реально.
На пробке, ну, трамвай сделан для того, чтобы трамвай ездил, а дорога для того, чтобы...
Тут ще й тротуар.
Да.
Так? Ну, трошки будемо їх виховувати.
Если б не вечерка, я бы
Наклеечки, да?
Молодці, так.
Добре.
Щасливо, хлопці, вам, дякую. Добрий день. Це з якою метою? Ти підеш в службу підтримки уклона.
Твій рух, твої.
Друзі, я вважаю, дуже просто. Просто в цьому місці дивитися от сюди має камера фотофіксації. Вона має фіксувати всіх цих повертунів через подвійну суцільну, які просто спричиняють щоразу аварійну ситуацію і можуть спричинити важке ДТП. Так само має камера фіксувати всіх цих їздунів трамвайними коліями. І не просто фіксувати, мають бути штрафні бали. Тільки тоді, коли через перенакопичення цих штрафних балів будуть відбирати, позбавляти їх водійського посвідчення, тоді потроху, потроху в Україні буде наставати порядок. Інакше нічого не буде. Не може тут поліція жити, стояти і чергувати. Повісьте одну камеру фотофіксації на опорі мосту, і питання буде вирішено, і ми втратимо цю точку для рейду. Я буду навіть задоволений, що ми її втратимо, тому що тут дичина постійна. Друзі, фінішую стисло. Подобається? Підпишися. Сподобався цей випуск, постав вподобайку. Показую одну, бо одна друга буде скасовувати цю вподобайку. Дзвіночок, будеш першими отримувати випуски. Коментарі, я думаю, їх сьогодні буде дуже багато цих коментарів. Я казав це і казати буду. Не будьте, я сказав, лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.